Капеланське благословіння на 8 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про вдову, яка просила неправедного суддю, який і Бога не боявся, і людей не соромився, щоб він захистив від свого кривдника. І вона йому докучала щоразу. І він сказав, що хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, то допоможу цій вдові, бо докучає мені, щоб вона мені не набридала. І допоміг їй. І тоді Господь робив висновок. Якщо неправедний суддя так робить від того, що постійно молиться, невже Отець Небесний вірним своїм, які волають день і ніч, не допоможе і не швидко їх не оборонить від їхніх супротивників? І сказав, коли прийде Син Людський, чи він побачить віру на землі? Знаєте, коли я приглянувся до цього епізоду в Євангелії, мені здалося, що я нічого про це не можу сказати. <clears throat> Мій досвід не доторкнувся, щоб кожна моя молитва оборонна проти несправедливості виконувалася так, як я б міг би побачити. І тому з цього приводу, знаєте, я можу помовчати. Я розумію розумом, що є ті речі, до яких я ще не дотягнувся. Ну, не дозрів, не дійшов. Я б міг би там говорити в деякі випадки з різних місць і Євангелія, і з життя, але вони були лише ті особисті випадки. Але я чітко знаю, що тоді, в тих речах, коли я доторкаюся до чогось персонально, у мене з Господом або Господь зі мною налагоджуються відносини, коли я отримую те, що мені корисно, що мені потрібно для мого спасіння. Він не забирає перепони з мого життя, випробовування, які я проходжу, але Він допомагає їх проходити, залишаючись вірним йому. І тоді у мене з'являється мій особистий досвід спілкування з Богом протягом всіх обставин мого життя. І всі ці обставини сприяють для того, щоб я зміцнився в дусі, в вірі, яку він зараз цією притчею хоче показати, щоб віра зміцнилась. І в вірі, і в наших стосунках, тобто і в моєму наближенні або простуванні до Царства Небесного, в яке він веде, тобто до єдності з ним, до образу і подоби Його. І як він мене окремо проводить, це вже мій окремий шлях. Хоча поруч зі мною йдуть люди, мої рідні, близькі, і ті, які перетинаються на моєму шляху, які мають той самий унікальний шлях. І для когось в певному мірі розкривається ця притча на його досвіді. Коли він починає просити, залишається вірним, і Господь йому дає. А потім спочатку дає можливість день і ніч поволати, для того, щоб созріла, як той кровоточивий, яка 12 років шукала лікаря, і тільки через 12 років страждань знайшла Ісуса, який вилікував і дав, її хворобу. От я про це все не маю висновків. Я просто дивлюсь на ці слова і розумом, і серцем, і очима. І можу тільки в довірі сказати: Господи, я довіряю Тобі. Хоча я не розумію цього місця до кінця, щоб, знаєте, з вами поділитися, наприклад, і собі збагнути. Але я довіряю Тобі, що саме мене і саме кожного з нас ти проведеш по своїй особистій дорогі, яка прийде до тебе, приведе до тебе і нас супроводить, і огородить від тих нападів злих духів, і які хочуть з цієї дороги, знаєте, нас звести, або зробити так, щоб ми припинили йти, а сіли там десь і собі доживали свій вік, як ми можемо сказати. Але Господь через людей, які поруч з нами, через ангела-охоронця, через обставини, все одно нас піднімає, підштовхує і далі веде. І той, хто хоче йти, хапається за цю, знаєте, руку, яку протягнуту руку Бога, Отця, бере її, і йде за нею. І можу побажати кожному всій своїй особистій дорозі довіритись йому. І навіть хто що не розуміє, просто віддати на волю Божу і йти. Господь не підведе. Амінь.